Я взяла два соки, томатний і персиковий. Спочатку буду готувати томатний. Нам треба 10 столових ложок томатного соку. 1, 2, 3. Далі 10 столових ложок олії. Я візьму рослинну олію. Маю на увазі соняшникову. Відмірюю 10 столових ложок. 1, 2, 3. Далі 10 столових ложок цукру. 1. Я без горки буду брати. 2, 10. Мені вже подобається запах олії. Нам потрібно половину чайної ложки соди. Половина чайної ложечки соди. Останній інгредієнт – це борошно біле. Чуть-чуть додаю муку і перемішую. І нам треба таке тісто, як на вареники. Ось такий шматочок тіста в мене. Такий ніжний, ніжний морквяний колір. Тепер треба з цього тіста зробити печеньки. От у мене вже є такий противень, я намазала олію і зверху зараз притрушу трохи мукою. І духовка розігрівається. Я так буду робити. Так поріжу. Кожну печеньку обкатаю в муці і зроблю таку. От. Щось типу цього. І так всі, і на противень. Ось так у мене вийшло. І ще тут 4 лишилося. І зараз я їх кладу в духовку на 15 хвилин при 150 градусів. Рецепт з печивом з персикового соку я трохи поміняю. Я добавлю цю цілу упаковку соку, не буду відмірювати ложками. Тут є 200 грам соку. Замість 10 ложок олії я добавлю тільки 5. І замість 10 ложок цукру я добавлю тільки 6. Половину ложечки соди. Добавляю борошно і замішую тісто. Персикове тісто от стільки вийшло. Ніякого особливого кольору воно не має. Тісто як тісто. Розділю на дві частинки.
Це персикове тісто, і я попробую його розкатати і скористатися ось такою штучкою. На мій погляд, це найідеальніша ялинка. Як вона? Ось так. Така завелика. А є ще така ідеальна, але більша.
Два види печеньок готові. Оце на томатному соці. І це на персиковому. От пару штучок таких. І ці ялинки, які я робила. От подивимося всередині. Насправді печуться 15 хвилин і схожі на пісочне печиво. Ось такі з томатного соку всередині. І ось такі з персикового. Насправді вони на вигляд мало чим відрізняються, окрім кольору. В томатному більше такий колір морквяний, більш апетитний колір. Тут звичайне біле тісто. Так, ялиночки теж такі вийшли. Зараз я попробую. Я не відчуваю ніякого смаку томатного соку. Я думаю, що в цьому рецепту томатний сік виключно для кольору. Попробую це. А якщо це печиво більше схоже на пісочне, більш насичене, то це більш пісне, але теж непогане, смачне. Попробую ще ялинку. Я думаю, що все ж таки виграє це печиво на основі томатного соку, тому що тут кращий колір і смак кращий. Тому що я тут додавала більше олії і більше цукру. Тому цей рецепт я можу сміливо рекомендувати. Справді, без яєць, без молока, без масла. Ось таке класне печиво таке виходить.